Вітаю в етері ДніпроTV Контекст. Гість програми Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, раді вас бачити, вітаю. Дякую, що долучилися.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, президент Зеленський оприлюднив інформацію, що лише впродовж минулого тижня окупанти застосували понад тисячу двісті авіабомб проти українців. На жаль, каби регулярно прилітають по Новопавлівській, принаймні, громаді на Дніпропетровщині. Зокрема, в Новопавлівці, окрім іншого, наразі зруйновані школа, медичний заклад, страждає вже і житлова забудова. При цьому голова громади вже деякий час наполегливо закликає людей до евакуації. Аналітики Deep State сьогодні вночі повідомили, що росіяни просунулися біля населеного пункту Запоріжжя, це біля Срібного, якраз на Новопавлівському напрямку. Отже, на вашу думку, чи варто очікувати посилення саме бомбових атак по прифронтовим громадам нашої Дніпропетровської області? І яка мета росіян щодо застосування авіабомб по мирних селах Дніпропетровщини, де бойових дій на землі наразі не відбувається?
Та я не виключаю можливості масштабування ракетно-бомбових ударів російських окупантів по території Дніпропетровської області. Мета – посіяти паус, паніку, хаос і е, процеси внутрішньої міграції, себто створити передумови для того, щоб мешканці Дніпропетровської області піднялися зі своїх домівок, зі своїх місць і змушені були евакуюватися у внутрішні райони України. А це, відповідно, додаткове навантаження на центральні, місцеві бюджети і фактична паралізація логістики української сторони, бо і Укрзалізниця, і, відповідно, автомобільний транспорт буде в першу чергу задіяний на евакуаційних заходах, а не на відповідно перекидання підрозділів Збройних сил України безпосередньо до лінії бойового зіткнення. Це основні плани російської окупаційної армії. Ще раз повторюю, хаос, паніка, недовіра до дій центральних, місцевих органів влади тощо. І, відповідно, процеси внутрішньої міграції.
Пане Дмитре, хочеться почути вашу думку також і стосовно Нікопольщини. Артобстріли практично щодня, дрони атакують комунальників, цивільних. Причини ті ж самі?
Так, намагаються показати можливість масштабування театру бойових дій за рахунок Дніпропетровської області. Але я відзначу, що в попередніх етерах ми говорили з вами про те, що після захоплення Великої Новосілки російські окупанти мають на меті перекинути оперативні резерви безпосередньо на вирішення питання взяття під контроль основних промислових міст, а саме в Донецькій області. Мовиться про Славянсько-Краматорську агломерацію, Славянськ-Краматорськ, Костянтинівка, Дружківка, а не подальше просунення в так званому трикутнику, чи то на території Дніпропетровської області, чи то Запорізької області. І, як бачимо, прогнози, ну, виправдалися. Основний план росіян, їх стратегічне завдання – це вихід на адмінкордони саме Донецької області. І тому не випадково наразі і оперативно-тактичне угрупування Луганське, Хортиця повідомляють про те, що окупанти зосереджують оперативні резерви на Часів'ярському напрямку з метою взяття під контроль цього населеного пункту і подальше просування вглиб українських територій, а саме до міста Костянтинівка.
Пане Дмитро, Україна отримала французькі літаки «Міраж», які можуть бути озброєні крилатими ракетами «Скальп», які в цілому здатні наносити глибокі удари по противнику. Наскільки суттєво таке поповнення нашого повітряного флоту може вплинути на подальший розвиток бойових дій? І чи здатні «Міражі» змусити російську авіацію відступити подалі від фронту, таким чином зменшити кількість обстрілів по Україні, по наших громадах? Чи, на вашу думку, мова йде скоріш про посилення протиповітряної оборони?
Ні, міражі – це унікальна, унікальні літаки, вони здатні виконувати цілий спектр завдань. Це, відповідно, удари по наземних цілях, це крилаті ракети повітряного базування «Скальп» французького виробництва, це фактично аналог франко-британської Storm Shadow, дальність ураження до п'ятсот шістдесяти кілометрів. Це, відповідно, використання плануючих авіабомб і головне, це можливість використання протирадіолокаційних засобів ураження і протикорабельних. Причому останнє найбільш цікаве те, що міражі зможуть суттєво знизити присутність залишків Чорноморського флоту Російської Федерації і змусити росіян розблокувати діяльність українських портів. Ну і, відповідно, міражі можуть ефективно бути використані в моменті протидії аеробалістичним і аеродинамічним цілям, в тому числі і російським літакам. Ті ракети, якими оснащені міражі, а це повітря-повітря, там дальність ураження цілі до вісімдесяти кілометрів і більше. Причому варто говорити про те, що ці міражі оснащені надсучасними системами ер ел ес, які здатні виявляти близько двадцяти цілей, причому вісім <clears throat> вести одночасно і по чотирьох завдавати вогневе ураження. Тобто це серйозне посилення позицій Сил оборони України в моменті протидії як відповідно повітряних атак з використанням безпілотників, аеробалістичних цілей, так і відповідно В К С Російської Федерації. Але, колеги, давайте будемо реалістами. Це буде залежати від кількості міражів, які передають українській стороні. А тут, на жаль, не все залежить від французьких партнерів, бо підготовка літунів займає від шести до восьми місяців, але основне – це підготовка технічного персоналу, бо кожен міраж має обслуговувати велика кількість технічно підготовленого персоналу. І оце основне, це основна проблема, яка стояла до останнього часу в моменті затримки передач цих літаків. Але ще раз підкреслю, Міраж дві тисячі п'ять – це серйозні посилення позицій Сил оборони України, в тому числі в моменті можливої нейтралізації зусиль російського В К С щодо нанесення ракетно-бомбових ударів, в першу чергу, по цивільних містах. Це використання фабів і кабів, те, що ми спостерігаємо і вчора, і сьогодні.
Пане Дмитре, стало відомо, що сили оборони відкинули противника з частини населеного пункту Даченське на Покровському відтинку. І також нашим військовим вдалося зачистити промзону у Водяному Другому, хоча спроби штурмів ворога продовжуються. При цьому Діпстейт повідомляють, що росіяни зараз закріплюються на перехресті траси Покровськ-Костянтинівка. Наскільки змінюється ситуація для нас у зв'язку з перерізанням цього автошляху, автошляху у цьому районі?
Це була прогнозована тактика росіян, було зрозуміло, що вони будуть спробувати взяти під безпосередній контроль основні локації Сил оборони України. Тобто повторення тактики флангових охоплень з метою створення загрози оперативного оточення. Те, що вони і демонструють, це відповідно вихід на трасу Покровськ-Константинівка і е, е, намагання подальшого просування вглиб української території з метою контролю саме за локаціями. Саме цими е, пов'язані плани росіян щодо просування в напрямок Дніпропетровської області, себто фактично захід в тил українського угрупування в Покровській агломерації з метою змусити нас відійти з Покровська, Мирнограда, Добропілля тощо. Але давайте й говорити про те, що наразі на Покровському напрямку є тактичні успіхи Сил оборони України. Ви вже перерахували, власне, успішні дії Сил оборони України в районі Водяного, Водяного Другого, Дачного, але, відповідно, є і серйозні тактичні успіхи Сил оборони України в районі Піщаного. Самі окупанти визнають той факт, що несподівано Українські захисники перейшли в контрнаступ, а більше того, наразі є загроза відповідно перерізання вже російських локацій, а там ширина ділянки до семи кілометрів. Відповідно, у разі подальшого просування Сил оборони України досить серйозні проблеми можуть виникнути вже у російських окупантів. А на станом на сьогодні, я ще раз підкреслюю, ситуацію на Покровському напрямку вдалося дещо стабілізувати. Більше того, як бачимо, Сили оборони України демонструють успішний характер активної оборони і контратакують у разі е- створення необхідних передумов.
Пане Дмитре, французьке видання «Ле Фігаро» пише якраз про те, що Збройні сили перейшли до контрнаступальних дій одразу на кількох напрямках, аби уповільнити наступ російських військ. Оцінюючи загальну динаміку на фронті, чи можемо ми прогнозувати, наскільки важко буде окупантам в майбутньому вирішувати власні задачі щодо просування і скільки Збройні сили України можуть протриматися у цьому темпі контрнаступу?
Достатньо важко, я ще раз підкреслюю, наголошую, Донецька область – це урбанізована область і, відповідно, щільна міська забудова плюс наявність так званих промок. І взяти під контроль Славянсько-Краматорську агломерацію будуть досить складно для окупантів. Це міста, які переходять фактично один в одне. Константинівка, Дружківка, Краматорськ, відповідно, Славянськ. Славянськ, тим більше, це знов-таки панівні висоти, гора Карачун. Тому говорити про те, що окупантам в історичній перспективі, якщо, я ще раз підкреслю, не буде так званих компромісів, про що говорять представники адміністрації Сполучених Штатів, в найближчій історичній перспективі вийти на адмінкордони Донецької області будуть вельми проблематично. Єдине питання, що багато буде залежати, наскільки довго ми можемо утримувати позиції в районі Часового Яру. Часів Яр – це панівні висоти. І, відповідно, контроль над цими панівними висотами давав можливість силам оборони України, а тепер, на жаль, окупантам тримати під вогневим контролем значні території е, Донецької області, які контролюються силами оборони України. Оцей фактор буде грати не останню роль. Відповідно, те, що наразі відбувається, це окупанти намагаються по декількох напрямках атакувати позиції Сил оборони України саме в напрямку Костянтинівки. Це безпосередньо Часів Яр, де вони фактично в лоб штурмують позиції Збройних сил України в міській забудові. Там під нашим контролем залишилося приблизно два мікрорайони. Плюс важкі бої в Торецьку, де окупанти намагаються вийти на трасу на Костянтинівку. Це їх основна е, стратегічна ціль. Плюс різка активізація окупантів на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Причому як на Куп'янському, це район Дворічне, вони будуть намагатися рухатися саме в бік Славянсько-Краматорського групу агломерації, повторюючи події дві тисячі двадцять другого року, а саме створення ударного угрупування, яке мало на меті заблокувати підрозділи Збройних сил України в цій агломерації, так і відповідно Лиманський напрямок, де так само складна ситуація, але основний напрямок подальших дій окупантів – це якраз бік Костянтинівки. Як бачимо, основна стратегічна ціль окупантів – це вихід на адмінкордони Донецької області. Але ще раз підкреслю, багато чого буде залежати не тільки від Сил оборони України, як в першу чергу зовнішніх чинників, а саме тих так званих мирних домовленостей чи то компромісів, на які нас підштовхують наші стратегічні партнери.
Пане Дмитре, щодо втрат росіян. Інститут вивчення війни зазначає, що лише за січень Росія втрачала близько дев'яноста шести військових на квадратний кілометр захопленої території. Міноборони України повідомляє, що армія росіян втратила більше сорока восьми тисяч військових за минулий місяць також. І якщо цифри коректні, то це другий місяць за кількістю ворожих втрат від початку повномасштабної війни. Однак росіяни, якщо враховувати також і Курську область, просуваються на близько шістнадцять кілометрів за день, це за даними Інституту вивчення війни. На вашу думку, чи вважають росіяни такі втрати критичними, чи у них, знаєте, все за планом і такі втрати для ворога залишаються нормою?
Давайте уточнимо, пане Дмитре, шістнадцять квадратних кілометрів, не шістнадцять кілометрів глибина.
Ну, квадратних, так, звісно.
Так. Е, ні, не вважають критичними. Варто говорити про те, що якщо в Держдумі Російської Федерації депутат так званої Держдуми Пєвцов заявляє про те, що основним е, е, плюсом росіян є те, що вони е, вміють колективно помирати, тому ну, заява мене шокувала, відверто кажучи. Якщо це ставиться в плюс е, здатність колективно помирати, то це яскраве свідчення того, що з втратами рахуватися ніхто не буде. Враховуючи мобілізаційний потенціал країни-окупанта, це приблизно до п'ятнадцяти мільйонів осіб, втрати окупантів за три роки повномасштабного вторгнення в Україну, які наразі сягнули більше вісімсот тисяч, на жаль, не є критичними. Давайте разом з вами навіть згадаємо заяви Залужного, екс-головкома Генштабу Збройних сил України, який говорив ще півроку тому, що ми вважали, що втрати росіян на рівні більше трьохсот, двохсот, трьохсот тисяч будуть критичними і вони зупинять активний характер бойових дій, але це не сталося. То, відповідно, і наразі це не станеться. До тих пір, поки вони не вирішать свої стратегічні питання, я ще раз підкреслю, це вихід на адмінкордони Донецьких, Луганських областей і видавлення підрозділів Збройних сил України з Курської області, рахуватися з кількістю втрат вони не будуть. Інше питання, що наразі є досить серйозний брак живої сили. Про це свідчить створення так званих каліка-батальйонів, причому дані об'єктивного контролю – це російська сторона, це не українські ПСО. Коли, відповідно, поранених росіян ледь не на милицях кидають на е, штурм позицій Збройних сил України. Наразі ми отримали з Курської області взагалі жахливе відео, е, зафільмоване самими росіянами, е, що командири російських підрозділів за самовільне залишення е, ділянки фронту просто відрубали руки своїм підлеглим. Причому це публічні позасудові страти, які мають на меті залякати, відповідно, інших військовослужбовців Збройних сил країни-окупанта. Але повертаючись до теми втрат, справа в тім, що за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, можливість поповнення особового складу армії окупантів – це на рівні максимум до сорока тисяч. Відповідно, якщо наразі стає питання, що втрати більше сорока шести — сорока восьми тисяч, то це вже серйозні виклики для Російської Федерації. Тому не випадково вони змушені і залучати і війська ка ен де ер, і наразі, за даними того ж ГУР, планують масово залучати так званий спецконтингент К. Це ув'язнених, причому в кількості до ста тридцяти тисяч, щоб поповнити втрати особового складу. Я нагадаю, згідно указу російського диктатора, ув'язнені на території Російської Федерації, до речі, не тільки Російської Федерації, але й тимчасово окупованих територіях Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонських областей, мають право підписати контракт з Міноборони Російської Федерації безпосередньо навіть в залі суду. Поповнення сто тридцять тисяч, ну, це дасть можливість росіянам вирішити питання хоча б тактичного рівня, тобто спробувати е, е, активізувати характер наступальних дій чи то в Курській області, чи відповідно безпосередньо вже в Донецькій області. До речі, я закінчую тему, досить показовим є факт комплектування підрозділів, навіть елітних е, е, для російської армії, е, е, морської піхоти, бригад морської піхоти. Це вісімсот десята бригада морської піхоти, яка веде бойові дії на території Курської області. От саме за рахунок спецконтингенту К. Тобто їх кидають навіть, ну, без військової підготовки, але зараховують до е, складу відповідно елітних підрозділів морської піхоти.
Пане Дмитре, продовжуючи тему, військовий кореспондент Андрій Цаплієнко опублікував інформацію, що росіяни на окупованих територіях вже мобілізували приблизно вісімдесят тисяч українців і особливо активно мобілізують в Херсонській та Запорізькій областях. При цьому мета росіян – це триста тисяч людей на окупованих територіях після повномасштабного вторгнення. За даними джерел, які приводяться до військкоматів, окупанти викликають чоловіків, починаючи від вісімнадцяти років. Як ви оцінюєте цю інформацію і про що це свідчить? Про те, що росіяни намагаються мобілізувати українців, аби не оголошувати якусь додаткову мобілізацію на своїй території?
Ну, це застаріла інформація, я не, не зовсім розумію, чому вона тільки на зараз з'явилася, я поясню. А ще в двадцять другому році ватажки так званих ел ен ер, де ен ер Пушилін і, відповідно, Пасічник підписали укази про зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років і підвищення вищої планки до шістдесяти п'яти років. І ще в двадцять другому році, на момент широкомасштабного вторгнення, чисельність так званих перших і других армійських корпусів, які до цього нараховували до сорока тисяч особового складу, а це, відповідно, мешканці окупованих територій Луганських і Донецьких область, областей, які складали кістяк цих підрозділів, була збільшена до, саме до ста тисяч. Тобто це ще двадцять другий рік. Причому варто говорити про те, що на окупованих територіях Луганських, Донецьких областей та те саме відбувається і Запорізькій, і Херсонській, це тотальний характер мобілізації. Є таке поняття баб'ї сьола, тобто там, де взагалі не залишилося чоловічого населення. Причому варто говорити про те, що забирають навіть з підприємств критичної інфраструктури, це з вугільних шахт, теплокомуненерго тощо. Донецьк без води сидить не тому, що це, ну, умовно прифронтове місто. Нема кому обслуговувати, відповідно, тепломережі і водоканал. От про це варто говорити. Тому інформація Цаплієнка, ну, вона трохи застаріла, якщо можна назвати трохи період з двадцять другого року. А основна мета росіян – це перше, це поповнення особового складу окупаційних військ за рахунок тотальної мобілізації місцевого населення окупованих територій. Бо це, власне, знижує соціальну напругу в самій Російській Федерації. Бо основні втрати не на росіян, а відповідно на мешканців окупованих територій. А нічого так не демотивує росіян, як відповідна кількість втрат серед вояків армії окупанта. Ну і друге – це заміщення чоловічого населення, автохтонного чоловічого населення на відповідно громадян Російської Федерації, які масово скупляють житло в Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонських областях, плюс, відповідно, так звані трудові мігранти, це громадяни середньоазійських країн.
Таким чином, Російська Федерація хоче фактично закріпити за собою всі території зміною автохтонного населення на прийшлих, як вони говорять. Тобто повторюється та сама практика ще радянських часів тридцятих років, коли після штучного голодомору на цих теренах масово завезли з російського нечорнозем'я відповідно громадян Р Ф і, ну, на той час Р С Ф С Р, і вже за буквально двадцять років вони почали волати про те, що це історичні російські землі і, відповідно, центральний провід України мав би почути, власне, російськомовний Донбас. Тепер відбуваються прямо протилежні речі. Відповідно, Російська Федерація шляхом заміщення українського населення намагається таким чином вирішити для себе питання закріплення цих територій за Російською Федерацією.
Пане Дмитре, якщо говорити про внутрішні настрої українців, як ви оцінюєте е, наразі ці поточні настрої в українському суспільстві стосовно війни, яка триває, які головні ризики бачите?
Пане Дмитре, ну давайте говорити про те, що вкидають так звані соціологічні опитування, які свідчать про відповідно і е, певні вже настрої з приводу можливості мирних перемовин, з приводу територіальних поступок тощо. Ну, якщо за три роки російські спецслужби не змогли виконати основного стратегічного завдання, це е, поламати єдність українського народу, то відповідно е, і тепер вже станом на лютий двадцять п'ятого року говорити про те, що є передумови для роз'єднання української нації по мовних, релігійних чи політичних уподобаннях, цього немає, якби того не хотіла російська сторона.
Пане Дмитре, на жаль, час завершується. Я дуже дякую вам за цю зустріч, дякую за цю розмову. Перемоги, мирного неба. Друзі, нагадаю, сьогодні разом з нами був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.